Привітики, друзі! Давно ми з вами не бачились, я вже давно не знімала нічого для Ютубу, тому що в мене не було якось натхнення і бажання. Зараз повертаюся до вас. Які в мене новини? Наразі я не працюю більше, тому що мене відправили на заборону від роботи. Тому я вливаюся в новий ритм життя. Я вже на двадцять другому тижні вагітності. Дитинку вже відчуваю, стать ми поки що не знаємо. Сьогодні я святкую свої десять тисяч підписників в Тіктоці. Я майже два роки йшла до цього. В Інстаграм набагато легше якось мені набрати було підписників, а в Тіктоці трошечки важ-, важче. Я там не дуже розбираюся в всіх приколах і веденнях цього Тіктоку, тому що дійсно не вистачає часу на всі соціальні мережі. Але дуже радію тому, що в мене вже там десять тисяч підписників. Зараз в мене, звичайно, буде набагато більше часу, поки дитинка не народиться, поки е, є час, далі буде видно, як все це буде відбуватися, в залежності від того, яка буде дитинка. Е, так, тому в мене дуже багато планів, дуже багато нових ідей, е, все, що хочеться втілити в життя. Але я зараз лише тиждень вдома, тому налагоджую свій новий режим. На цьому тижні також дуже багато термінів по лікарях. Я з своєю вагітністю, також з Алісією, також у нас термін на цьому тижні на Einschulung untersuchen, тому буду намагатися знімати для вас і змонтувати відео про наш тиждень і повертатися до вас.
А тут же у нас наступний день, такий дуже схвильований день, тому що ми поїхали до лікарні.
А сьогодні ми їдемо на розширене У З Д. Татусь сьогодні вперше познайомиться з бейбіком. Нам покажуть, ух, нам покажуть всі органи, що там та як. Сподіваємось, нарешті нам напишуть стать дитинки, а також підтвердять чи спростують діагноз, який поставила нам наша лікарка-гінеколог. Так що ми схвильовані, їдемо знайомитися з бейбіком.
Припаркувалися на місці з нашим щасливим числом. Їдемо, підіймаємося на гору, дуже схвильовані. Надалі дають анкету заповнити про матір та батька. Також там завжди стоїть кулер з водою, можна завжди попити водички. На жаль, знімати в Німеччині У З Д не можна, але нам прислали фотокарточки. А в цьому конверті прихована стать нашої дитинки.
Da sind, guck mal, die Füße. Siehst du?
Ja, das sind die Hände.
Das ist das Gesicht da. Guck mal, die Nase, Auge und <laughs>
Ja, die Mund. Ja, und hier ist ein Mund. Und hier sind die Haare.
Ja.
Mama, ich sieht wie ein Junge aus.
Ja?
Ja.
Доброго раночку всім. Сьогодні новий день. А сьогодні у мене заплановано трошечки підготовки до нашої гендер-паті, тому що ми вже знаємо, точніше, моя сестра знає стать дитинки, і в суботу ми хочемо вже дізнатися. Це не буде грандіозне паті. Ми хочемо просто Цей момент запам'ятати для себе. Ну і, звичайно, що показати вам. Зараз мені чоловік дав завдання трошечки погодувати рибок. Я хочу позайматися і тоді буду вже виїжджати по магазинах. У нас є великий акваріум і один маленький, де чоловік розводить, так би мовити, маленьких рибок, креветок та ще і сомиків. Зараз, якщо ви тут побачите, ось тут ось це маленький це сомік, креветок ви бачите, ну і тут маленькі рибки, а тут великий. Маленьких треба годувати частіше, тому що у них росте, вони ростуть, тому треба їм давати трошечки побільше. І тут одна проблема, що е, сомам не вистачає їжі, бо рибки і креветки все з'їдають, тому чоловік планує зробити окремий акваріум саме для того, щоб розводити сомів.
Свій дай но високих, дай но ударних, дай мені висотних. Очі, якщо не твій, я не втомився не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити.
Купую трошечки декору до нашої паті. Ходила в цей день по магазинах, шукала також речі, потім поїла трошечки памелки.
У цьому і сенс.
І при цьому ми дивимося зараз серіал Lost.
Вітаю, Кіро.
Давно його дивилася, здається, не додивилася, тому що перші сезони пам'ятаю, а останні взагалі ні, і якось вони, якщо чесно, взагалі не цікаві.
Подобається?
Доброго раночку, друзі! Сьогодні я прокинулася о четвертій, це буває часто, але не заснула більше, подивилася в вікно, у нас випав сніг. Хотіла заснути, тому що сьогодні буде дуже насичений день, але так і не змогла, не знаю, чи засну я ще. Але поки що, як не можу заснути, пішла, думаю, вип'ю кавуськи і прокинусь. Написала вже сценарій для рілсів в Instagram та TikTok. Мені дуже подобається, вже хочу відзняти, але поки що темно. Так, сьогодні що у нас? Сьогодні у нас з Алісією Einschulungsuntersuchung, підготовка до школи. Після цього у нас ем, ковзанка. Я не знаю, встигнемо ми чи ні. А після цього мене сьогодні запросили в один музей в Берліні. Ем, такий собі день до Берлінале. В Берліні зараз проходить кінофестиваль, і, здається, це вже сімдесят п'ята річниця. Тому сьогодні буде дуже насичений день. Я сподіваюся, я витримаю це все. <laughs> Побачимось пізніше. Смачного!
Так, чим ми снідаємо? Я п'ю томатний сок і їмо яєшню. Яєшню з ковбаскою та сирочечком. Смачно? Лека.
Это сок яблочный.
Хочеш сок яблучний? У мене його немає. Що робити? <laughs> Ну і так як випав сніг в Берліні, а Алісія залишилася вдома через те, що нам на термін, ми пішли трошечки, звичайно, що насолоджуватися на повну інфольцюн. Де ти там, дитина моя? Трошки подихаємо свіжим повітрям, щоб освіжити голову. І вже на третю годину нам з нею на термін. Я вам трошки пізніше покажу, що з собою треба брати. І є ще одна форма, яку треба заповнити, я вам покажу її.
Три. Твоя дочь любит на снегу лежать. Как мы все отоптали. <laughs> Мы все это отоптали.
Друзі, розповідаю вам, що треба з собою обов'язково взяти на термін, на Einschulungsuntersuchung, так називається цей медичний огляд перед вступом до школи. Обов'язково нам потрібна U-Heft, медична наша книжечка, потім Impfpass з щепленнями, обов'язково заповнений анкетник для батьків, він називається Elternfragebogen. Його можна закачати собі на сайті того району, в якому ви проходите це обстеження. Там будуть питання щодо дитини, як звати, коли народилися, так далі і тому подібне. Потім, якими мовами розмовляють, який у вас лікар, чи є якісь алергії, чи приймає дитина медикаменти, все-все-все про дитинку. І також обов'язково, якщо дитина користується в житті окулярами або слуховими апаратами, будь-що обов'язково треба взяти з собою. Це дуже важливо, тому що там будуть перевіряти зір, слух і так далі. Як це буде проходити? Якщо щось вийде в мене зняти, я обов'язково це для вас зніму і буду розповідати трошечки детальніше це обстеження. Тому залишайтеся тут. Alicia, sag mal, wo gehen wir hin?
Wir gehen nicht gucken. Bin ich fertig in die Schule oder nicht? Bin ich oder bereit?
Bist, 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 ja, bist du für die Schule bereit oder nicht, ne?
Weiß nicht.
Aber bist du, ja?
Ja.
<laughs>
На жаль, я нічого не зняла, тому що цього робити не можна, але я вам розповім в окремому відео більш детально про цю комісію, як вона проходить і як до неї треба готуватися.
Bist du?
Після ковзанки плавно переходимо до креативного пространства в Берліні, куди мене запросили до сімдесят п'ятої річниці Берлінале в Берліні. Це відомий кінофестиваль. Тому ми з сестрою пішли трошечки відчути себе зірками, порозважалися, нам сподобалося місце, в яке хоча б раз можна сходити. В цьому пространстві є багато кімнат з різними тематиками, де можна зробити собі креативні фотографії або відео, перевернувши які ти просто опинишся вверх ногами. Там є, до речі, невеличке кафе і навіть караоке. До речі, давно не бачила такого засніженого Берліну. В той день було неймовірно красиво. Але на наступний день моєму чоловікові довелося їхати на роботу без машини, тому що він не зміг її розкопати. І нам довелося це робити з Алісією. І нарешті цей день настав. Зараз ми дізнаємося, точніше ми вже знаємо, але ми вам покажемо, як ми дізналися про стать нашої майбутньої дитинки. Ми обрали саме такий варіант, варіант з фарбою та розмальовуванням один одного. Мені здалося, що цей варіант дуже цікавий, а інші мені вже, якщо чесно, трошечки заїжджені. Це буря емоцій, ми дуже задоволені, неймовірно вдячні всім, хто приймав участь, хто розділив цей щасливий момент разом з нами, радів, очікував. Це просто я досі під емоціями. І так, у нас буде дівчинка. У нас будуть дві сестрички. І відсвяткували це, замовивши суші. І в неділю нарешті вільний день, тому ми трошечки пішли покататися на санчатах, тому що такий шанс в Берліні випадає, ну, дуже рідко. Так пройшов наш тиждень. Прийшовши додому, якщо чесно, я була дуже втомлена, виснажена і навіть заснула. Але я собі дозволила, тому що я створюю нове життя. Дякую всім за перегляди, обов'язково залишайте ваші вподобайки і чекайте на нас на наступному тижні.